Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Велика Іловиця Шумської громади загорівся магазин. Полум'я охопило приміщення та знищило продовольчі товари, двері, вікна та побутову техніку. Пожежу рятувальники загасили. Фахівці з'ясовують причину її виникнення. Чортківські оперативники вилучили у жителя Копичинець 5 банок з наркотиками. Поліцейські наразі встановлюють, звідки чоловік взяв заборонені речовини та з якою метою їх зберігав. Вилучене правоохоронці направили на експертизу. Також у помешканні чоловіка знайшли докази, які вказують на причетність фігуранта до скоєння крадіжки з нежитлового будинку. Відомості за фактом зберігання наркотичних засобів внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Нарковмісних рослин на понад 1 мільйон гривень виявили та вилучили слідчі Тернопільщини спільно із співробітниками Служби безпеки України місцевого мешканця. Чоловік з метою заробітку у власному заміському будинку встановив обладнання для посіву та вирощування коноплі. Коли плантація достигала, він переробляв урожай, висушував його і планував перепродувати. У ході санкціонованих обшуків, проведених під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, силовики виявили 202 кущі рослин та майже 6 літрів суміші, підготовленої до реалізації. За попередньою оцінкою фахівців, вартість вилученої марихуани на тіньовому ринку психотропів становила близько 1,5 мільйона гривень.
Власника незаконного городництва працівники поліції затримали згідно зі статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому оголосили підозру відносно до частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
Працівники Тернопільського районного управління поліції розшукують Мирокваса Віталія Ярославовича. 24-річний житель Тернополя 10 жовтня цього року вийшов з дому та досі не повернувся. Прикмети зниклого: зріст близько 170 сантиметрів, спортивної статури із коротким та русявим волоссям. Має невеликий шрам над лівою бровою, на лівій руці від ліктя до кисті, татуювання у вигляді надписів, на правій нозі татуювання із зображенням жінки і пістолета. Був одягнений у білу спортивну куртку без капюшона, чорні спортивні штани, кросівки та кепку з малюнком у вигляді окулярів. Усі, хто бачив зниклого або ж володіє будь-якою інформацією про його місце знаходження, просимо повідомляти за номером на екрані або ж на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.